Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу показати свої такі невеличкі покупочки, які я зробила в різних магазинах. Вони були зроблені в липні місяці. Ну, якось так в липні мені не вдалося їх показати, тому показую зараз. Так, перше, що ви бачите, це от такий кондиціонер для білизни. Це Фло, лінійка Фло з якимсь квітковим ароматом, аромати білих квітів. Виробник, здається, Німеччина, один літр. Бачила в оглядах дівчат такий кондиціонер, хороші позитивні відгуки. Була дуже хороша ціна. Так, сказала, да, в магазині Фора я купила цей кондиціонер. Десь він коштував чи то п'ятдесят шість гривень, до шістдесяти гривень. Уже користуюся і е, дуже подобається мені аромат і дія. Е, також в магазині ще хочу сказати, що в селі у нас від цієї фірми Фло е, засіб для миття підлоги. Дуже подобається, такий прямо е, гарний квітково-фруктовий аромат, нехімозний і дуже гарно е, миє дерев'яну підлогу та й взагалі всі, всі поверхні. Тому от я звертаю уваги, увагу дівчата саме на от цю фірму Фло. Так, в Аврорі купила от такий засіб освіжаючий для унітазу з лимоном, теж по хорошій ціні він йшов. І ви знаєте, от що я помітила, зараз у мене в використанні бреф, я купувала в Єві, і він так швидко змивається, оці куль, кулькові такі, да, оці засоби для унітазу в вигляді кульок. Ну просто, я не знаю, ну пройшло там буквально ем, два тижні і вже він закінчився. А якщо ще у вас в сім'ї багато <laughs> людей, а, а ще якщо й гості приїжджають, то ну, просто він може і за тиждень використатися. А от такі у вигляді таких от брусочків, кусочків таких мильних, як мило, то мені здається, що вони якось довше ніби в використанні. Ну так, вони не, не дають таку пишну піну, от, але, але використовуються довше. І тому я знов повертаюся до от таких засобів. Тут можна буде потім це мило окремо купити, і, а цей от контейнер можна використовувати ще багато разів. Також в Єві купила от таку масочку з лохиною, здається, чи це чорниця, не знаю. Вона була по такій дуже-дуже бюджетній ціні, вісім п'ятдесят, здається, до дев'яти гривень. Бачила в оглядах дівчат, що вони купували таку масочку від Біоакви. Ну, взяла, спробую. Думаю, що вона буде непогана, гарно буде зволожувати обличчя і освіжати. Також в Єві взяла по хорошій ціні, здається, вісімдесят дві гривні. Не запам'ятовую ці ціни, ну, до дев'яноста гривень так точно. От такі патчі корейські чи китайські, не знаю, які вони, що тут написано. Вони йдуть з... Е, нічого не написано, все, все тільки в ієрогліфах. Вони йдуть з колагеном і чи то з зеленим чаєм, чи то з водорослями. Е, вже використовую, непогані патчі, гарно тримаються, тоненькі. Е, все як, все як завжди, тут і шістдесят штук. Все захищено, є та ж сама лопаточка, от вона, от, і вони такого зеленкуватого кольору. Ви знаєте, подобається. По такій ціні можна купувати, і вони холодненькі, якщо ми тримаємо їх в холодильнику, і гарно зволожують і знімають набряки під очима. А що ще потрібно? Так, також я купила тридцять першого липня, зайшла в Єву і була хороша акція на дезодоранти, і на кулькові, і на такі от, е, з розпилювачем. Довго думала, що мені взяти. Вони йшли по вісімдесят, теж вісімдесят шість гривень, чи здається. Патчі, по-моєму, вісімдесят два чи вісімдесят три, а ці вісімдесят шість дезодоранти. От, в мене кулькові є, хотіла взяти от саме такі от з пульверизатором. І побачила от таку новинку. Ну, тут якийсь цитрусовий, я так розумію, Fresh Orange, цитрусовий аромат. Тут намальований і персик, я так розумію, грейпфрут, чи це тільки грейпфрут, не знаю. Ну, взяла чому такий, тому що зараз в серпні місяці планую використовувати от цю туалетну водичку від Avon, лінійка Pur Blanca Golden Boost, яка йде теж така цитрусова, грейпфрутова, і так, думаю, в парі, щоб було, от не переби-, не перебивались аромати, то взяла от саме цей дезодорант від Нівеї. В цьому дезодоранті подобається, що він має от таку кришечку, яка от так дуже зручно відкривається, закривається, але трішки аромат мене розчарував, тому що тут я зовсім-зовсім не відчуваю нічого цитрусового, нічого грейпфрутового.
Так, якийсь десь там легенький-легенький, якийсь такий приємний фруктовий аромат і все. Ну, це я трішки цим розчарована. Я все-таки більше люблю, щоб е, всі ці засоби були більш ароматизовані, от, і я їх відчувала, ці аромати. Ну, нічого, я думаю, що буде е, цей дезодорант справлятися з задачі, яка перед ним поставлена, це захист від поту, а вже парфум від Avon буде давати аромат, буде піднімати настрій. Ну, от такі в мене плани на серпень місяць. Обіцяю, що початок серпня буде дуже-дуже спекотне. І також, уже, якщо ми заговорили про парфуми, то покажу, які парфуми я планую використовувати в серпні. Цей буду обов'язково. Оцей парфум від Avon Summer White Sunset планую закінчити, вже його добити. Дуже мені він подобається і нас в таку теплу погоду, навіть в жарку, він дуже гарно розкривається і дуже гарно тримається. І от І оцей парфум, вірніше, це така от водичка, спрей-водичка від Oriflame, Love Potion, Blossom Kiss. Я її використовую на ніч після того, як прийму душ. Вона така солоденька, приємна, для мене діє так трішки заспокійливо. Так, вона не стійка. На тілі тримається дуже-дуже мало, більше аромат зберігається на одязі, на халаті, на, можна навіть розпилити її на постіль. Ну, дуже-дуже приємна водичка, солоденька, і мені вона якось зайшла саме от зараз <laughs> в, влітку. Не знаю, як вона буде взимку триматися і розкриватися, але зараз я нею користуюся і користуюся з великим задоволенням. Ну, звичайно, це не всі парфуми, якими я буду користуватися в серпні, можливо, там ще щось по настрою додам. Але от цими обов'язково буду користуватися, і Summer White Sunset закінчиться. У мене ще є одна в запасах така бутилочка, тому, мабуть, буду відкривати її і продовжу користуватися в серпні місяці. Так що, ага, ще хочу показати, що в Єві я купила отакий крабик.
п'ятдесят, здається, дев'ять гривень. У мене мій крабик поламався, тому такого великого розміру не було. І оце мені якось так, знаєте, сподобався. Інколи заходиш в Єву і стоїш перед вітриною, там, де різні заколочки, там різні резиночки, отакі крабики. І все таке гарне, але вибрати нічого не можеш. А от інколи зайдеш і просто отак зразу зайшла, от як з цим крабиком, побачила його, взяла і пішла. Навіть не стояла, не дивилася. Зразу він мені сподобався, ціна, колір, форма, і тримає він непогано. І от зразу його й купила. Тому зараз в мене на використанні ще з'явився і такий крабік для волосся. Так що от такі в мене були невеличкі покупочки. Ну, там ще, звичайно, були, але я вже навіть і забула, що я там купувала, то якісь серветки, то е, засоби для прання, здається. Ну, були, були покупочки, такі самі-самі необхідні. От, ну, все, все потрібне, все потрібне. Тому будемо далі слідкувати за акціями в магазинах, заходити, купувати. Саме головне, щоб був настрій, були кошти і були, було мирне небо над головою. Тому всім бажаю, щоб у вас все це було. До наступної зустрічі, до наступного відео. Хорошого вам настрою, тримаємось, відволікаємося і все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення!